Привіт всім, з вами Бой, і сьогодні ми поіграємо в Jetpack Joyzer. І саме сьогодні, саме сьогодні наш п'ятий S A M. Мені навіть самому вже цікаво, що далі, що далі, який той буде подаруночок. Опача. Надіюсь, подарунок буде е, десь сто тисяч монеток і знижка на все, що ти купуєш. Знижка десь тридцять відсотків. Е, п'ять бомб є? Оба. Я навіть не знав, що в мене є п'ять бомб. А, точно! То ж м, за S A M. Останній раз, коли ми грали, то п'яту бомбу. п'ять бомб получили. Опа! Якщо так подивитися туди в віконце, аж хочеться туди самому в то місце потрапити. Там так прикольно. А! Аероплан. Топ ферм. Перша літера. Я, зі- я зібрав її, ура! Ну що, мені ж треба бі... Рекорд. Йо-майо. О, ось відео. Чому всі реклами такі с- скучні? Блін, скукота. Скукотень. Топ ферм.
Моє. Здохли. І навіть жодної, блін, букви не дістали. Надіюсь, того разу тих дві букви знімлю. Опача, мотоцикл. Йо-моє. Так швидко здули. От іменно так швидко, ну що ж тут таке? Блін, в мене таке враження, бо я ніколи не зберу тих. П'ятий день це, напевно, тут найважче. Ура, ну хоч би щось получили. І то в останньому, на останньому білеті. І навіть звук появився. Я навіть не замічав. Дракоша! Давай, давай, підпали андроїда. Хоча в мене немає, щоб в мене андроїд згорів на телефоні. Та йо-моє, в таких невчасних моментах. Буква А, давай, давай, ловись, ловись. Є. Йо-моє. Ну, так, так везе з відео, але з буквочками не везе. Ой, і зараз я буду крутити. Та блін, не везе. Та блін. Блін.
А ти є сам чи когось маєш?
Все-таки я то сердечко вже використав. Чик. Та йо-моє. Ну, хоч би це мене радує. Опача.
І полетіло. І крутимо останній. Ну, хоч би щось порадувало. Ну, хоч би щось. Ну, щось, щось, щось. І йдемо в похід за третьою буквою. Опача, байк. О, подвійні монетки. Мені цікаво, коли ти вбиваєш андроїдів, то що з них вилітає? Якась система. Чи що? Я навіть не знаю, що. Та йо-моє. Да-да. Таке. О! До, до. Невдача. Але ми попробуємо ще раз. Для чого я знімаю відео? Для, для всього. Для всього, да, для всього. Дайте, ураган несеться. Да, ураган. Опа, дракоша. Офігенний дракоша. Ну, зато лотерею зловили. Да. Йо-майо. Поразка. Не то, що невдача, це вже поразка. В лотереях, звісно, жоден раз не повезло. Дракоша! Давай збирай монетки, збирай монетки. Може, і буквочка появиться. Давай, давай, не здихай. Не здихай. Ой, навіть не хочеться казати. Ну, хоч би щось в лотереях нормально. Ще раз повезло. І ще раз знов повезло. Є. За канал. А зараз настільки буде швидко і так. Так капець наказав. Навіть неможливо зреагувати. Так. І все, все. Ну я не буду здаватись, все одно до S A M дойдемо. Опача, телепорт. Чик, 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 чик. Чик, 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 чик. Я тупо весь час нажимаю. Тепер ні. Тепер ні. Знов ні, знов ні. Йо-моє. Опа. А ви мене не зловите ракети. <laughs> Безумні.
Ай, йо-моє. Птічка, яка срає грошима. Ура! Ну, хоч би колись таким світ стане. Може, голуби будуть приносити там гроші. Хоч би чимось будуть нормальними. Ой-ой-ой, зламалася моя птічка. Ну нічого. Кожного дня гинуть голуби під колесами машини. Оце не машина. Це колеса. Це теж не машина. І не колеса, це похуже. Похуже джетпака, якого бояться всі андроїди і ті, хто працюють в лабораторії. Ну як не везе? Бой ніколи не здасться. Буде продовжувати, продовжувати і ще раз продовжувати. Мотоцикл. Я вас завалю, жал, жалкие людишки. Сейчас возьму бухлишки и, и пойду бухать. Круто, что у меня мотоцикл. Был, был мотоцикл. Був! Блін, переходжу на російську мову. До чого ми... До чого світ покотився? А я хотів так безпалівно пройти. Але нічого не вийшло. Вісім тисяч. Вообще зашкалює ціна. Я не здамся без бою. Без нокаута. Бляха, що за хрень? Як не повезло, та бляха, муха. Давай життя, давай, будь ласка, життя. Життя! Ну! Є, я вгадав. Дякую, дякую. Дякую. Yes, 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 yes. Хто казав? Я казав? Хоча мені везе. <laughs> П'ятий. П'ятий раз ти С А М. Капець. Ой-ой-ой, ой, та йо-моє, що ж так багато бомб? Зверху вниз, бляха-муха. Та йо-моє. Все, я розівчився С А М грати, тому що мені та таблиця Мобізена заважає. Все. Блін, що я так розівчився грати, капець. Але зато подаруночок є. Хе-хе-хе. А я голова болить. Знов російська мова.
Лотерея, давай, давай. Атом. Атомний вибух. Супер. Хрясь. Як йому то не болить. Мене би, наприклад, вже би на кусочки розірвало. Так, що тут буде? Що тут буде? Ну! А я думаю, що щось буде прикольне. А тут дало якусь фігню. Фігню. Та блін, я думаю, що тут буде шей. Але тут купу-купу лайна. Ось тут розпродаж, чому ви мені не могли ту голову дати? А дали, зараз кажу, яку. Ось таку. Ну, коротше, ще є S A M. Ну, ви бачили, що там нова таблиця S A Мів. Так що повезло. Зараз, до речі, я збираю на ту голову з наушниками. І це, походу, останнє. Ще два дня залишилось. І навушники пропадуть. Хоча в мене вже вісім тисяч. Я скоро назбираю на навушники. Йоу, є. Ось і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не забудьте розказам, розказати друзям про мій канал. Може, теж підпишуться. То підписчики потрібні. Шість підписчиків. Ну не везе людям, правда? З вами був Бой, всім пока!